Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Сьогодні знову моя цікава рубрика «Кажи і біжи». Непопулярні думки про пластичну хірургію та косметологію. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна без пластичних операцій досягти молодості нашого обличчя. Тобто, чи можна зберегти і повернути молодість нашого обличчя без хірургії. Давайте розбиратись, що постійно із дня в день впливає на шкіру нашого обличчя. Абсолютно вірно, сонце. Якщо порівнювати сонце з іншими негативними чинниками і факторами впливу на процеси старіння, то сонце саме великий ворог нашого обличчя, тому що він призводить до того, що шкіра втрачає свою еластичність, втрачає поживні речовини, втрачає здатність до самовідновлення і призводить до пігментації. Тому в першу чергу це кожен день треба використовувати ес пе еф. ес пе еф п'ятдесят, Sun Protection Factor, кожного дня захищав нашу шкіру. Він зберігав вологу всередині шкіри, він, ем, забезпечував захист від виникнення пігментації, і це також буде робити нашу шкіру більш молодою і більш привабливою кожного дня. Далі, відновлення шкіри можна проводити двома шляхами. Можна намагатися запустити процеси власної регенерації, тобто всі процедури, пов'язані з впливом на поверхню шкіри, пілінги, ер еф-ліфтинги, тобто це все, що має пробудити в клітинах нашої шкіри активність, і вона має самовідновлюватись для того, щоб синтез колагену і еластину проходив більш інтенсивно, як в молоді роки. Тому, крім цього всього, крім ес пе еф, не треба забувати, що треба робити пілінги поверхневі один раз на місяць, серединні один раз на три місяці і глибокі не частіше, ніж раз, а краще взагалі один раз на два роки. Коли ми йдемо глибше, ми говоримо про постачання поживних речовин всередину шкіри і ззовні, тобто біоревіталізація, полінуклеотиди – це ті цеглинки, які ми закладаємо всередину нашої шкіри, і він допомагає і власним системам відновлення, і також є поживною речовиною іззовні, які допомагають шкірі залишатись молодою і проходити процеси відновлення. Тому, будь ласка, не забувайте про біоревіталізацію. Якщо це короткі біоревіталізанти, один раз на місяць, якщо це більш пролонговані, один раз на півроку. Цього буде достатньо, щоб зволожити, наситити шкіру поживними речовинами і призводити до того, що вона буде відновлюватись і залишатись більш молодою і більш підтягнутою, з більш таким світлим і здоровим відтінком шкіри. Йдемо більш глибше, тобто коли ми втрачаємо підшкірну жирову клітковину з Віком або йдуть якісь структурні зміни, наші такі жирові пакети всередині, вони також зменшуються і провисають. Нам потрібні бустери, тобто наповнювачі у вигляді гіалуронової кислоти, які ми кладемо глибоко на кістку для того, щоб зробити основу, щоб ті власні наші кісткові структури, які з віком починають давати резорбцію, тобто розсмоктуватись, щоб на їх місці покласти філер, і він як основою тримає наші вилиці, тримає наше підборіддя, тримає нашу нижню третину, і це призводить до того, що утримується шкіра і анатомічні структури в стабільному положенні. Тому раз на рік ідіть до свого косметолога і коліть філери глибоко на кістку для того, щоб тримати наш трикутник молодості. І це також буде профілактикою старіння і відновлення тих тканин, які потрішки почали вже спускатись і опускатись нижче. Тому не забувайте, будь ласка, про філери, і це буде також великим вкладом в те, щоб відновити свою молодість або зберегти її без хірургічного втручання пластичного хірурга. Чим відрізняються м'язи обличчя від інших м'язів нашого тіла? Тим, що м'язи нашого тіла обома своїми кінцями кріпляться до кісток, а м'язи обличчя одною частиною кріпляться до кістки, а іншою до шкіри. Тому якщо робити регулярні один раз на тиждень масажі обличчя для того, щоб тримати м'язи в тонусі, це також буде підтягувати всі структури і лице буде виглядати більш молодим і більш підтягнутим і більш здоровим. Тому така проста процедура, як масажі обличчя, дуже корисна і дуже профілактує процеси старіння нашої шкіри. Тобто не забуваємо, що кожен день треба зранку наносити ес пе еф п'ятдесят, бажано для того, щоб захищати від негативного впливу сонячних променів, не ходити до солярів, тому що це також я забороняю вам робити, тому що це прискорює процеси старіння, використовувати нічні креми, які насичують, роблять спеціальну захисну плівку, зберігають вологу всередині шкіри. Ну і, звичайно, здоровий спосіб життя, друзі. Так, якщо тричі на тиждень займатися спортом, хоча б по тридцять хвилин, це буде оновлювати наші тканини за допомогою кисня, так звана оксигенація наших тканин, і це також буде зберігати нашу молодість і повертати її без хірургічного втручання. Тому, друзі, пластична хірургія – це дуже круто, але я, як пластичний хірург, хочу вам сказати такі секрети, які допоможуть вам довгі роки залишатись молодими і відновлювати кожен день, відвоювати свою красу у старості. Тому довіряйте професіоналам, залишайтесь не тільки красивими, але й здоровими на довгі-довгі роки. Це була рубрика «Кажи і біжи», непопулярні думки по секрету про пластичну хірургію та косметологію.